Друзі, всім привіт! Мене звати Денис, і ви на моєму каналі. І сьогодні, друзі, настільки ви знаєте, що я зламав руку. Відчуття було, зразу чуть не заплакав. Зразу ска- я другу моєму сказав: "Вибач, я, мабуть, зараз заплакаю". Я оце тільки вставав, і воно наче костка об костку, так от чик-чик-чик. Друзі, всім привіт! Мене звати Денис, і ви на моєму каналі. І сьогодні, друзі, настільки ви знаєте, що я зламав руку, ну не як, ну як сказати руку, я зламав не руку, а ключицю. Хто не знає, ключиця це отут, а отут. Праву ключицю я зламав, і м, сьогодні в цьому відео я розкажу, як я її умудрився зламати. Зразу скажу, друзі, це, я думаю, відео вийде на, е, мо- на м- моїх два канала, наверное, я їх випущу на два канала моїх. І на Gindor, і на Данлайк. І, друзі, коротше, е, м, розкажу, е, що я взагалі не знімав для вас відео, і виходить, е, у ну, коли, виходить, завтра или ні, післязавтра мені вже будуть знімати. Вроде бы так. Вроде бы так. Мені, м, я буду, якщо післязавтра, я вже буду ходити аж місяць з цією пов'язкою, я для вас навіть не зняв відео, тому що взагалі не до відео, друзі, було. Друзі, коротше, зараз зразу скажу, рука вже не болить, нормально все, я її знімаю, розминаю, все хорошо. І зараз я вам розкажу, друзі, як я її умудрився зламати. Це було на льоду почти місяць тому. Тільки я приїхав, е, третій день, як я приїхав, і е, да, третій день, як я приїхав, і е, коротше, до мене прийшов мій друг, получається, до, в той день е, було день народження мого друга. І получається, він зайшов до мене, і получається, там ми хотіли чуть-чуть погуляти, і потім іти там відмічати в якесь кафе. е, Ну, коротше, якесь кафе відмічати. Коротше, е, він там показував свої подарки, якому, як- які йому подарили. І е, я, коротше, йшов на дорогі, можна сказати, почти напроти свого дора- двора. Іду на дорогі, е, іду, і виходить, я отак от падаю, і не згрупи... і я не згрупірувався і падаю, можна сказати, на плече. Так що отакі, друзі, я беру, падаю і на плече. Відчуття було, зразу чуть не заплакав. Зразу ска- я другу моєму сказав: "Вибач, я, мабуть, зараз заплакаю", але я не заплакав. У мене були ще санки, я потім взяв, сів на них, і тоді почалась вся жесть. Воно то, знаєте, воно може і не сильно було больно, терпимо, но от переляку, можна сказати, я плакав. Не можна сказати, я плакав. І просто от переляку, я просто в такій ситуації перший раз, і Е, той зразу я це посидів, такий, коли вставати почав, то, якщо чесно, це відчуття не передати, тому що я коли вставав, то, можна сказати, е, типа костка, наче там воно так от зліпалася чуть-чуть. Я оце тільки вставав, і воно наче костка об костку, так от чик-чик-чик. Ну, коротше, друзі, об'яснити не можу, але було, тільки я вставав, то було так от, ну, неприятно, неприємно, вибачте. Неприємно було і о, отакі діла. Так що, друзі, на льоду, якщо ви навіть падаєте, е, групіруйтесь, а не як я взяв, як мішок з картошкою хряснувся на цей пол, і ось о, що, що вийшло. І, друзі, отакі діла. Якщо хочете, я можу ще записати для вас відео, як, ну, моє відчуття, коли я її, ну, коли мені її вже зняли, що це таке. І, як я розумію, у мене отут, виходить, чуть-чуть, типа, наче напухло, отут чуть-чуть. І може ця опухоль не пройде і останеться так у мене, останеться. Ну, там вона не щоб велика, но все одно. Коротше, друзі, будьте акуратні на льоду. Що я можу сказати? Друзі, оце як ви, допустим, хтось може каже, та я лучше руку зламаю, чим цю школу піду. Е-е-е-е-е-е. Друзі, не таке, <laughs> не таке, друзі. Якщо ви впадете і потім скажете собі, от який я дурачок, лучше б пішов в цю школу. <laughs> Коротше, раніше я так думав, но перелом це страшне, коротше. Коротше, друзі, я не знаю, таке буде відео коротке, я сподіваюся, воно вам сподобалось. Такі все я вам розказав, як я її зламав. Будьте акуратні на льоду. І подивимося, що буде далі. Якщо захочете, можете написати любі коментарі. Ну, просто я не знаю, в мене коментарі, е, я заходжу, о, у мене е, виключені коментарі на відео. Я їх беру, включаю, потім, о, все, включені. Буквально два часика, вони опять виключені. Так що я не знаю, чи коментарі будуть включені, чи ні, но давайте хоча б лайків поназбираємо. Коротше, друзі, будемо заканчувати. З вами був Денис, Ден Лайк, Gindor, ну, як вам удобно, як вам зручно. Коротше, ви були на моєму каналі і всім пока. І бережіть себе на льоду.